Чекай, я ще не придумав. Ну, ти ж пишеш, я ще не придумав.
То ти ж не придумаєш обично.
А, я ж обично не придумаю, все, хорошо, давай. Ну що, друзі, всім вітання, всіх знову радий бачити на нашому каналі. Ми виконуємо нашу обіцянку і стараємося випускати наші відео трохи частіше, як це робили раніше. Тим більше починається сезон, але сьогодні трохи про інше. Сьогодні наші незмінні друзі, компанія Friend, до речі, вже друге відео про Friend, це як дивно, да? Але разом з тим, ну, як є що людям показати, є як з ними що показувати, то чому би ні? Тому наші друзі і компанія Friend сьогодні презентує дві суперкрутих новинки на ринку України. Це інтелектуальний, високоінтелектуальний оприскувач з штучним інтелектом. Трохи більше про нього розкажемо далі у відео. От, бо я просто, якщо чесно, не пам'ятаю навіть, як він називається. <laughs> Ну, тільки приїхала одна одиниця техніки в Україну, ще навіть не бачив його. І супер класний розкидач. До речі, там буде один невеликий сюрприз. Дивіться це відео далі і побачите, в чому там сюрприз. Звісно, розкидач під точне землеробство, але разом з тим компанія Friend продасть вам не тільки розкидач, але про це згодом трохи більше розповімо. Тому сьогодні ми в гостях в ще одного нашого товариша, тому що саме на його площадці компанія Friend вирішила презентувати ці новинки. Це компанія Керфілд, Степан Зелінський, це мій товариш. Степа, якщо дивишся нас, привіт! Давно тебе не бачив, хотів би поспілкуватися. Покажемо також, крім того, і техніку Степана. Думаю, тут є на що подивитися. Я думаю, з цією компанією також багато хто з вас працював. Коротше, сьогодні буде веселий, суперпродуктивний день. Поїхали! Смахує на фільм «Кастинг», блядь, да? <laughs> Кастинг. Кастинг куди? В агро чи що? Я не розумію. Та ти вже знімаєш чи ні? А, знімаєш? Ну хорошо. Бодь, ну, про що поговоримо? Звісно, про ваші нові новинки. Нові новинки, блін, да? Звучить так прикольно. Про ваші новинки.
Нові новинки від діда Капрона, да?
Да. <laughs> Дивися, я думаю, що про оприскувач все-таки розкаже ваш креатор, так як я на нього кажу.
Інтелектуальний оприскувач.
Та, ну добре, да, не будемо говорити. Звичайною термінологією інтелектуальний оприскувач розкаже все-таки Віталік, напевно. А ти давай розкажи нам про той розкидач, чим він такий унікальний, крутий і чому взагалі люди всі, от, хто на нас підписаний, мають його купити 100%.
Ну, ти ж знаєш, що ми завжди підходимо системно до вирішення питань і приймаємо рішення виключно на аналітиці даних.
Та ви самі системні чуваки взагалі.
Да?
Так.
І часто агровиробники купують розкидачі по кольору, бренду або менеджеру. Да? Але саме основне в розумних розкидачах — це якість витримування норми по заданим параметрам і фактичне виконання карти завдання. Це часто що не аналізують. Да? Ми карту завдання йому закинули, але карту факту внесення добрив це не аналізують.
Так.
Да?
Угу.
Так як розкидач дуже цікаво називається, називається він Power in Precision.
Один момент. Да. Поняли? Це те, про що я вам сказав, що сьогодні ми вам ще скажемо. Що от вони молодці. На моє день народження дзвонять до мене Богдан з Віталіком і кажуть, ми тобі вирішили подарунок зробити. Ну так же ж було.
Да.
Я кажу, який подарунок ще? Ми хочемо назвати розкидач цей, що ми маємо завести новий, іменем твого каналу. Я кажу, прикольно, тому зараз Валерка вставить уже нарешті перші кадри з розкидача і як він красиво називається. Power in Precision.
Power in Precision.
О, блін, ви разом сказали. Типу. Є одне зауваження. Знаєш, як каже один з виробників, а знаєш, чого один з виробників, я б його назвав, я просто не пам'ятаю хто, що в нас не розкидачі мінеральних добрив, а розподільники мінеральних добрив, бо ми розподіляємо добрива по полі, а розкидаються ці такі прості. Ну, я не знаю, я просто вже бачив цей коментар під цим відео, <laughs> що розкидачі, а, у вас розкидач, а в нас розподільник.
О, нічого собі. Да.
Блін.
Ми розуміли, що так можуть говорити багато менеджерів і глибоко пішли в аналітику, тому на сьогоднішній день ми, як компанія Friend, надаємо технологію внесення диференційного добрива. Да, це означає, що у вас буде машина, яка це робить суперпрофесійно, якісно, вона виготовлена під наші технічні завдання, параметри з точки зору інтелектуальності, оснащеності. Таких аналогів точно в Україні немає, і вони дуже ексклюзивні. Да, можете до нас приїхати, побачити. Друге, що ми як компанія надамо карти для диференційного внесення добрив.
Так, це друге, за що я сьогодні, до речі, там на початку говорив, що компанія Friend не продає тільки лійку, та хоч називайте хоч лійкою його, да, як воно в народі кажуть, байдуже.
Да. Як з відра, поняв?
Да, <laughs> байдуже.
<laughs>
Головне, щоб вона робила правильну задачу. Тому вона продає не розкидачі добрив, вона продає технологію.
Так.
Технологія заключається саме не тільки в самій железяці, але і в супровіді, в наданні карт на диференційне внесення. А купляти цей розкидач. Ні, в принципі, я думаю, його можна і купити тому, хто не користується Диференційним внесенням. Секції будуть відключатися, норма буде витримуватися ідеально, тобто там вже переваги є. Да? От, але, да, базові, да.
Ну, це базові, да? Але якщо ми говоримо про систему, да, для підходу, да, як вибрати розкидач, важливо проаналізувати ваші поля на те, чи доцільно взагалі застосовувати диференціацію, такий бенчмаркетинг полів.
Угу. Да.
Це за допомогою продукту OneSoil. У них є аналітика, чи ваші поля підлягають для диференціації, чи не підлягають для диференціації. І коли ми бачимо, що, наприклад, з ваших 50 полів 30 підлягає для диференціації, ми розуміємо економічну доцільність придбання розкидача смарт розумного.
Тобто впарити, просто аби впарити, це вже не цікаво.
Нам не цікаво.
Да, дійсно, то має окупитися і має він же, що цей власник новий, да, якщо він купив все-таки свій розкидач, сусідові сам розказати, дивись, яка класна штука.
Да. Так, але для чого, да, функціонально роблять розкидачі диференційні, щоб диференціювати? Коли ми проаналізували і розуміємо, що в полі є зони продуктивності, да, і кожен гектар нам дає різну прибутковість, різні гроші. От я розповідав на нашій конференції агроекономіку, яку ви проводили, що прибуток межа поля може, чистий прибуток, те, що ми ложимо в карманчик, да, і все, може варіюватися до 35%.
Да.
І важливо в полі розподілити правильно ось добрива, правильно розподілити, дати тому гектарчику скільки, скільки треба, щоб не перевитратити і не втратити майбутній прибуток. Тому ми в кінці ще будемо давати звіти, як це економічно вплинула диференціація, получається, на прибуток. Буде, якщо є у вас карти врожайності, їх потім валовий дохід переводимо, потім повинна бути карта собівартості вирощеного продукції не з поля, а з гектара. І це важливо.
Звісно, з гектара. Тобто, дивися, купуючи розкидач, який називається Power in Precision,
<laughs> Скромно так, Power in Precision.
і тут такий німб має з'явитися, да? Значить, ви отримаєте перше железяку, яка кидає супер точно, яка відключає секції, тобто вже себе окупляє, навіть якщо не використовувати диференціацію.
Да.
Ви отримуєте від компанії Friend, що разом з OneSoil чи просто від компанії Friend?
На 500 гектарів ми надаємо зони продуктивності, все.
Так. Але робите в OneSoil чи робите самі?
В нас комбінація технологій, бо ми завжди перевіряємо будь-які продукти.
Окей.
Да, тобто основний продукт – це OneSoil, а другий я не буду говорити, тому що це інтелектуальні наші надбання, як ми це робимо, менеджеруємо.
Питання. Отримуєте карту на диференційне внесення на 500 гектарів от ваших полів, якщо в цьому є доцільність.
Да.
От, отримуєте факти виконання робіт обов'язково і аналітичні звіти в кінці сезону, як спрацювали ваші диференційні карти або не спрацювали.
Так. І аналітичні звіти. Ну і навчання, супровід, я вже це не говорю, це так.
Ну, це якби стандартно, да. Тепер в мене ще є одне питання, не знаю, вставимо в відео чи ні, але я думаю, що воно буде актуальне. От багато хто з людей зараз відходять від все-таки, по крайній мірі, минулого року так говорили, бо ми З Віталієм обсуждали, обговорювали це питання, да, про доцільність завезення цих розкидачів, кажу чесно, яке ми обговорювали це з Віталієм, в тому числі.
Угу.
І стало питання, що люди відходять від розкидання саме добрив, тому що вони, ну, минулого року вони взагалі космос коштували, да, цього року трошки якби ціни стабілізувалися, ну, майже в два рази впали ціни.
Ну, в два рази впали ціни.
Да. Наскільки актуальні все-таки залишаються розкидачі мінеральних добрив, а не локальне внесення, таке як зараз. Ну, ти знаєш, я розумію цю тему, що це хайпова тема. От сьогодні стало модно ротаційні борони, точніше років 5 назад. Всі почали купляти ротаційні добрива, ротаційні борони. Сьогодні стало модним вносити в ґрунт добрива, бо, видите ли, вони так краще засвоюються, і до деяких добрив дійсно це справедливо, але не для всіх, далеко не для всіх. От, то, ну, питання, наскільки буде актуальним все-таки розкидання добрив перед локальним його внесенням?
В мене бачення, да, то есть, якщо ми говоримо там за 5 років майбутнього агра, да, чи зміниться там кардинально підходи?
І чи актуальні взагалі розкидачі?
Кардинально ні, тому що буде покоління людей, яке працювало до цього на землі і використовували такий метод внесення.
Так.
Але з точки зору продуктивності, як ми говоримо, да, то розкидач – це найефективніше буде з точки зору продуктивності. Да, але еволюційно потрібно перейти до ефективності внесення там в рідкому виді, тому подібне. Тому до цього потрібно підходити системно. І я вважаю, що розкидачі ще будуть, є і точно не вимруть, да, тому що ми добре вам можемо говорити, ще є фосфорно-калійні вносять, сірку, да, а в нас є розкидач один, який ультрамалі норми носить від 10 кілограмів на гектар.
Угу. Там без варіантів майже. Угу. Ви, наприклад, хочете забезпечити цинком взагалі, да, свої ґрунти, щоб не вносити його по листу, берете 10 кг сульфату цинку, здається, да, от, розкидаєте, ну його треба 10 кг. Не всі розкидачі можуть це зробити, а у вас такі є.
Так.
О, ну супер.
Ну,
Розкидали і забулися за цинк взагалі в своїх ґрунтах. Або за бор. То бор теж вносять. От, тому, ну це супер, це дуже прикольно. Окей, я зрозумів. Розкидачі актуальні, вони будуть актуальними, тому я думаю, ми ще у відео десь моїх, може, покажемо десь в подальшому роботу цього розкидача. Дякую. Давай дивитися далі.
Починаємо далі. <laughs> Найбільша компанія в Україні з точного землеробства, найбільший інтегратор в Україні інновацій в агробізнес.
Ми маємо 156 форсунок, де один піксель, який ми прискаємо, 6 на 6 см. Тому це самий точний оприскувач, який є на сьогоднішній день.
Насправді це навіть не оприскувач, а що?
Комп'ютер.
Комп'ютер з оприскувачем. Поняли? Тобто все наоборот. То розказуй, розказуй, що це.
Дивіться, це ультраточний оприскувач, який має на борту штучний інтелект, який бачить на полі культурну рослину, бачить бур'ян, оперативно приймає рішення згідно тої моделі, яку ми йому вказали, і здійснює оприскування рослини чи бур'яна, внесення препарату, більш точніше.
Так.
Далі, його ширина захвату 6 метрів, має 156 форсунок, тому це ультраточний, тому що
Чуть-чуть секунду. Мій Міша, коротше, тільки що в обморок впав. Він тих 30 форсунок не може почистити, чи 60-60, а 156 то він офігевший.
да, на 6 метрів.
Міша, вставай, не переживай.
Да, і таким чином, тобто, він бризкає пікселем 6 на 6 сантиметрів.
6 на 6 сантиметрів.
Да, да, тому ми можемо точечно виконувати будь-які задачі в полі.
Чи звучить це все, типу, сильно футуристично і непонятно, насправді воно працює, саме головне, правильно?
Да, і дивись, тут все закрито, тобто не впливають зовнішні фактори на нього, да, тобто камера, коли робить фотографії, там де спишка, фотографії завжди класної якості.
Угу.
І що саме цікаво, що можна витягнути фотографії, подивитися, які культури були на полі, можна скартографувати і зробити типу гербарій. Тобто, що в тебе на кожному полі переважає, який відсоток там бур'янів по відношенню до культурної рослини.
Поняв, оці, колись були такі довідники бур'янів, компанії оці торгові роздавали каталоги, да.
А, каталоги, да.
А тепер, поняли, така штука поїздила і вам дала каталог прямо, що у вас робиться в полі.
Електронний.
А то антенна? Чи що?
Да, це антенна, тобто він ж оновлюється. Тобто таким чином, тобто ми не впливаємо, коли є оновлення, воно автоматично загружається, типу, в оприскувач, і він стає розумнішим.
А, ніхера собі. Це ось цих 156, да, форсунок.
Да, і тут же ж це, як кожна форсунка має соленоїд, тобто пофорсуночне відключення, все як має бути.
Це якби без цього би і не працювало. А тут звичайна форсунка, да?
Да, звичайна форсунка, але вона зроблена, бачиш, що тут форсунка, де також їхня авторська розробка, тобто вони її підробили під себе для того, щоб вона саме точно, типу, била.
Ну, плюс-мінус. Так.
І можна купити в них $4 одна.
А хто виробник?
Швейцарія?
Швейцарія. Поняли? Типа, найкращі годинники в світі швейцарські, тобто найточніші і так далі. Собственно, тому, напевно, вони і придумали цю двіжуху.
Ну да.
Да. Так, а це блок камер.
Да, блокамер.
Да?
Я на презентації не говорив, в чому ще тут ноу-хау, бачиш, стоять акумулятори.
Ага.
Оці акумулятори живлять оці камери. А додатково є кардан.
Так.
Знаєш, для чого кардан?
Та я от втикав, я не поняв.
Кардан крутить генератор, щоб заряджати акумулятори.
Ну, якби економно придумали. <laughs> Блін.
Для того, щоб забезпечити автономію в живленні, щоб вона працювала стабільно, щоб не було ніяких скачків.
Щоб не було скачків.
Да.
Щоб не погоріли ці камери, коротше, не знаю за скільки грошей, ну?
Да.
Тобто тут камери, які роблять, я слухав тільки що просто презентацію, це я не грамотно.
Дивись, скільки камер. Раз, два, три, чотири, п'ять.
5 камер, і вони роблять 3D-зображення взагалі.
Да.
Да.
І далі штучний інтелект їх обробляє, і в залежності від алгоритму дає вказівку на ту форсунку, де потрібно бити. І відповідно, коли він ж робить фотографію, ми бачимо, да, що на секції 2 метри дві камери.
Угу. Так.
Тобто одна камера бере ширину 1 метр.
І все.
І все. І таким чином вона дуже точно определяє координати бур'янів, тип бур'янів, і дає вказівку на форсунки, в яку саму координату бити.
Коротше, якщо ви дослухали до цього часу і не переключили це відео, то, значить, вам реально цікава ця технологія. Тому зараз буде практичні питання і практичні відповіді. Коротше, для кого воно? Ну, понятне діло, до мене їде першого, да?
Для тебе.
Ти так казав?
Ні, ну ми ж тільки що переговорили з партнерами твоїми, які разом з тобою вирощують цукровий буряк, і будемо тестувати на буряку. Тобто заходимо зразу з козирів.
Да, то есть я задав трохи інше питання, де воно буде окупне, давай так.
Ну, в Україні воно буде окупне на овочах, на любих овочах.
Так. Так.
Тобто, окрім того, що ми будемо економити хімію, да, ми будемо знімати пригнічення рослини, тим самим збільшувати урожайність.
Угу.
І третє – це смакові якості, ті продукти, які ми споживаємо без якоїсь термічної обробки. Да, ми ж хочемо прийти, взяти там ту помідору, зразу там з'їсти, да, не мити, як на городі.
Так.
Да.
Ага.
Тим самим, маючи такий оприскувач, да, можна буде таке реалізувати, щоб гербіциди не попадали на самі овочі.
Тобто, ну, це вже такий проміжний етап між цим самим органічним і суто такий класичним навантаженням, да?
Органічним виробництвом. Класичним. Да. Да.
Тобто проміжний етап уже.
Так.
Вроді ще з хімічним навантаженням, але вже не з таким.
Ну, да, ну, з органічним просто ми ж не можемо масштабуватися і там добитися там тої урожайності. Тому цей баланс, і в принципі голландці — це номер один країна, яка купує ці оприскувачі. Тобто в рік вони там 100 оприскувачів купляють собі.
То у них ще квіти оці всі, да? Чи не туди?
Да. Тобто ти можеш використовувати, тобто це інструмент. Ти як агроном, ти бачиш якусь проблематику. Тобто, якщо в комп'ютері немає цієї проблематики, тобто вона не може використати, ти звертаєшся до нас, ми звертаємося до виробника, кажемо, є ось така проблематика. Вони говорять, да, з таких-то, таких-то країн також звертались по цим проблематиках, нам інтересно. Вони нам дають отакий блок.
Угу.
Ми виходимо на поле, робимо фотографію, відправляємо фотографію, вони роблять обробку.
Ну, не багато, я розумію, не все поле зробиш.
Не все поле, через інтернет відправляють сюди оновлення, все, і в тебе він може вирішувати цю проблему.
Тобто, якщо в них в програмі не було якоїсь культури там умовної, да, то її можна легко додати, ну, чи не зовсім легко, але ефективно.
Да. Да, тут легкості добавлення займає в тому, чи ця проблема є схожа з іншими країнами. Це раз. Або друге, якщо в нас буде багато таких оприскувачів, а проблема буде одна і та ж, тобто завод буде реагувати. Тобто вони не можуть реагувати на якісь там точечні проблеми, тобто вони більш глобальніше зараз думають і тому вибирають типа найбільші, найскладніші.
Поняв. Тобто, овочі з польових культур, цукровий буряк.
Цукровий буряк, ось, наприклад, компанія Carrefour буде використовувати на полях гібридизації, насінництво.
Ага, там насінництво, там, де, ну, реально баб.
Да. І ще варіант я бачу, це енергетичні культури, тому що немає гербіцидів для того, от, наприклад, енергетичну вербу ми посадили, і нам потрібно, щоб перший рік буряни не заглушили вербу. Тобто ми можемо зробити міскантус так само. І ще варіант може бути, це нішові культури, наприклад, такі як гарбузи. Тобто немає гербіцидів, так само далі кавуни, дині, ну тобто спектр використання, да, тобто тут треба думати, там, де от захист коштує грошей або його немає, ця технологія може вирішити цю проблему.
Фантазія. Коротше, компанія Френд, як завжди, є першопроходцями і в тому числі і в цій технології. За що ми вам дякуємо, що оці всі інновації стають ближче для нас, для українських фермерів. Я думаю, наступне відео, яке ми знімемо з цим агрегатом, а він пообіцяв на відео, що це буде у мене в господарстві на цукрових буряках. Тому підписуйтеся, приїжджайте.
А де жарти?
А який жарт?
Бачок потік.
А, бачок потік. <laughs> Ярик, що знов до тебе прикол, він бачок потік. <laughs> Дякую. До зустрічі.